Ватра.
Ватра – це одне з таких най, найсвітліших слів. Гуцул не каже, що я вогонь розіклав, а каже, що я наклав ватру у печі, наклав ватру в печі. І колись давно вважалося, що ватра в печі має горіти кругло цілий час. Якщо ви гуцулка, а маєте чоловіка та маєте діти, маєте у хаті піч, то та ватра має горіти, ніколи не загасати. А якщо вона загасла, то все одно жар там має бути. Але гуцули не кажуть жар, а кажуть грань там має бути. Бо це давало захист для хати, не тільки що тепло та й світло, а разом з тим вважалося, що як ватра горе, то вона захищає хату. Подібні речі у полонині. Якщо ви виходили в полонину на чотири місяці, розіклали ватру, бажано вогонь добути ручним способом, то ця ватра мала горіти би аж чотири місяці до кінця. Тому в тінях кажуть, не загасе вогонь, не загасе ватру, вона сама мала загасити. У нас вважається гріхом великим лити воду у вогонь. Вогонь священний, він повинен горіти, горіти, доки сам не, не загасне.
Зізнаюсь, мене вразила ця традиція збереження стихії вогню ватри. Гуцули точно знають дещо більше. У хаті справді має бути щось, що тримає затишок, гармонію і не тільки. Я думаю, що нам цього дуже бракує сьогодні. І ще ми рідко залишаємо собі час на тишу, на власну рівновагу, на оте внутрішнє тепло, яке не видно ззовні, але без нього все розсипається. І тепер, коли я мандрую в гори і дивлюсь на гуцульські хати, завжди думаю, якби кожен із нас підтримував цей внутрішній вогонь так само стійко всередині себе, світ був би трохи теплішим.